Всім привіт! Знову дали гуманітарну допомогу, тільки на роботі. Получається, більш побутову, хімічну. Ну, як, коротше, таке полотенечко дали. Кухонне, невеличке. Так, потім дали прокладки. Я так поняла, це все зроблено в Бельгії. Для кого? Ну, виходить, раз пачка, два пачка, три, чотири пачки. Вибачте, відкривала, <laughs> дивилась. Потім дали станки. П'ять станків. Такі. Потім дали зубну щітку, зубна щітка. Одна, три, п'ять, п'ять, получається, зубних щіток. Дві вже відкрили, діти розібрали. Так, я так поняла, це зубна паста. Одна, потім дві, дві, дві зубних пасти. Так, потім, це, я так поняла, крем для бриття, якщо я правильно розумію. Один. Потім мило. Мило йде от таке мило. Чудово пахне. Алоє, виходить, алоє вера. Його тут в найменування пишеться шістнадцять штук. Всі не буду доставати, бо їх сильно багато. Так, потім це дали порошок. Я так розумію, це порошок універсальний. В ньому, в ньому кілограм. І цього порошка тут раз, два, три, чотири пачки. Чотири пачки, чотири кілограми виходить. Потім, потім у нас шампунь. Шампунь для волос, для всіх типів волос. І все виготовлено в Болгарії. Все виготовлено в Болгарії. Така шампунь. І, виходить, це засіб для миття посуди. Його дали в кількості три, три, три бутилки таких літрових. Получається літр. Літр тут, да, літр. Все. От така гуманітарна допомога з, з миючими пральними засобами. Всім дякую. До побачення.